Так, ну ось воно місце. Цікаве воно тим, що сюди звозився пісок. Е, в нас в місті вибирали з озера ґрунт. Е, не знаю там з якою ціллю, метою це робилося, але цей весь пісок з озера вивозився саме сюди. Його потім грейдером розгорнули. Ну, і вийшла така галявинка. Ну що ж, будемо дивитись, що тут є. Або може бути. Ну, ось він перший сигнальчик такий з кращих. Щось попалось. Не знаю що. Скоріш всього, радянське щось. Двадцяточка. Ну, от знову гарний чіткий сигнал. І ось вона. І видно, що це в нас. П'ятірочка. П'ятірочка. Це в нас вісімдесят третій рік. От і я народився. Ну що ж, будемо шукати далі. Ну і знову монеточка якась. Двієчка. Окей. Так, ну от така неочікувана знахідка. Досить. Радянський гудзичок. І цілий. Від шанельки. Так, вісім. І в нас тут попалась одиничка. Одиничка. Окей, добре. Знову вискочила монетка. Якась радянська. Двічка. А ось просто в травичці так лежала, скоріше всього, п'ятірочка. П'ятірочка. Так? Так.
От ще одна копієчка. Три копієчки. Концентрація монеток, звичайно, тішить, але їхній тип, звичайно, не дуже. Я, чесно кажучи, очікував, тут буде трішечки старше покоління. Ну, але що є, то є. Знову монетка, знову радянська. І це троячок. Десяточка. От і одразу наступний сигнальчик. Якби тут так знову щось. Кругляшок якийсь. І це в нас знову двієчка. Копійочка. Ось такі метали копаються здоровенні. Ну що ж, продовжимо. Так, ну, на цей раз попалось до реформи, як то кажуть. Ось він ес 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 ер. І ось вона три копійочки. п'ятдесят третій. От, трошечки веселіше. От такий гарний мідний сигнал був. І така штучка. Ну, не знаю. Грам двісті міді. От такий прут з цікавими якимись такими жолобками. Не зустрічав такого ніколи. Ну, мідний. Так, і знову мені попалась така штучка мідна. І здається, я вже знаю, що це. А це тролейбусна лінія. Ось місце, де вона, ну, така, типу, як накладки, вони з'єднувались, мені здається. Це тролейбусна лінія. Ніколи не думав, що вона така товста. Хоча, може, і я помиляюсь. Але мені здається, що так. От випав такий значочок. Цікавий, з Леніним. З застібочкою.
Ну, так, для різноманіття. Не бачив таких значочків я, але є. І знову три копійочки. шістдесят перший рік. В такому стані. Гарненькому. Така п'ятнашечка зімнята. П'ятнашечка перша. Ще не попадалась. Така от риба. Нарешті. А то я думав, що я вже нічого рибного не знайду. А ні. Є і риба. Хоча олово попадається. Но риба перша. От така. Так, ну, результат вже дома. Воблерок такий. Видно по ньому робочий. Я думаю, обов'язково його випробую. Поставлю на нього гачечки нові. Подивимося, як він працює. Ну і монетки. Радянських багато. До реформи. Одиничка. І ось ця боратинка, чи як їх там називають, Яна Казимира. Ну так. Звичайно, я казав, я очікував трошечки старших монеток. Не розумію, чому так. Можливо, верхній шар. Просто, ну, не знаю. На, на другій стороні озера я просто поверхневі сигнали, я лазив, наприклад, зі скубом в воді там, ну, по пояс далі не заходив в таких забродах, то знаходив вісімсот п'ятдесятий рік, е, типу ті гелери. А тут я очікував трошечки старших монеток. Ну, як є. Хоча там ще ходити і ходити можна. Результат такий. Ну все, дякую всім, хто дивився.